Далі така в нас тема. У Києві у ветерана Сил спеціальних операцій Збройних сил України Павла Якимчука виник конфлікт з жінкою в формі Національної поліції. Про це розповів Якимчук на своїй сторінці у Фейсбуці. За словами ветерана, поліціянтка назвала його грубим словом через інвалідність. І сталося це після зауваження про порушення правил паркування. Якимчук розповів, що чоловік співробітниці Нацполіції припаркувався на місці для осіб з інвалідністю. Пропоную почути деталі, зокрема, розвиток цієї ситуації. Павло Якимчук, ветеран російсько-української війни, в нашому ефірі. Пане Павле, добрий вечір.
Вітаємо.
Доброго вечора, вітаю.
Пане Павле, я маю зауважити, що ми так само запрошували представників поліції до розмови, запрошували цю жінку, але, ну, на жаль, немає, як бачите, нікого. Тому хочемо почути вашу позицію. Можливо, є розвиток цієї історії. На якому етапі зараз? Можливо, до вас звернувся хтось після цього?
Станом на сьогодні ситуація наступна. Я сьогодні був в поліції, давав свідчення щодо інциденту в службовій перевірці, яка триває. І станом на сьогодні вона до мене зверталася сама особисто, це пані Орещенко. Що я можу сказати після цього? Я буду тільки дожимати цю ситуацію, тому що там панянка непробиваєма, і я так просто цього не залишу.
Скажіть, будь ласка, як взагалі от часто на вашому досвіді трапляються подібні історії, коли займають паркувальні місця для людей з інвалідністю? З власного досвіду, наприклад, я скажу, що я, наприклад, не стаю на місця паркувальні для людей з інвалідністю, навіть якщо більше місць немає, бо я розумію, для чого ці місця зроблені. От наскільки з розумінням ставляться наші співвітчизники?
Е, ну, дивіться, в мене таких ситуацій на дню може бути десять. Все залежить від того, куди я їжджу і як часто я їжджу на якісь такі паркувальні майданчики, де є ці місця. Вони зайняті постійно. І на дев'яносто п'ять відсотків вони зайняті людьми, які не мають на те жодного права, тим більше морального. Але зазвичай ситуація відбувається наступна. Я підходжу до водія, роблю йому зауваження, і водій з винуватим обличчям е, вибачається. В кожного є якісь причини. Хтось не помітив розмітку, е, хтось на одну хвилиночку буквально, хтось там в машині сидить, та я тут сижу, чекаю, я нікуди не йду, хтось там приїде особа з інвалідністю, я вступлюсь. Причини різні, але зазвичай конфлікту не відбувається, тому що люди розуміють, що вони не праві, і вони переміщують свої автомобілі, і все. А в цій ситуації з пані поліцейською все було навпаки. Е, якраз після наголошення на тому, що вони припаркувались на місці для осіб з інвалідністю, власне, із-за цього весь конфлікт і почався. Тому що перша її фраза була, я навіть звертався ж не до неї, я звертався до її чоловіка насправді, але перша її фраза була: а в Епіцентр що, одні інваліди приїжджають? Я кажу, ні, але для них вон купа місць для тих, хто не інвалід.
І кажу, не інвалід, а особа з інвалідністю. Вона на мене так з презрінням подивилась, а ти, мов, типа, якого чорта тут і вписуєшся? Ти що, інвалід? Кажу, да, я особа з інвалідністю. Задрав штанку, показав ногу, бо там в мене відкрита рана ще досі. І вона каже, подивилася на ногу і підняла погляд на мене і каже, кончений інвалід. Ну, після того в мене трохи зірвало планку, я перестав добирати слова, сказав їй, що якби не її діти, то вона б точно получила по морді, не дивлячись на те, що вона жінка. Тому що в першу чергу вона була при виконанні, тому що вона була в формі, вона була з погонами, вона була з шевронами. А така людина – це для мене особа.
Ну, це, що найбільше зачіпає, що людина була при виконанні, це вже не статус цивільної особи.
Ну, я, я не стверджую, що вона була при виконанні, можливо, вона їхала з роботи, але вона була у формі.
Ну, але в формі.
Для мене це вже був показник того, що, в принципі, це особа, яка проходила фізпідготовку, і вона не є жінкою, вона в даний час є поліцейською.
Угу. Пане Павле, все-таки я вас попрошу, знаєте, от тим, кому не зрозуміло, чому ці місця не можна займати, чому ці місця окремо зроблені, чому вони іншого розміру.
От. Тому,
От поясніть, будь ласка, коротко, чому?
дивіться, я пролежав, е, не встаючи з ліжка, декілька місяців. Після цього я пересів на інвалідний візок, який має доволі таку, доволі таке широке, займає містечко. І ці місця, вони широкі для того, щоб можна було приїхати на інвалідному візку і пересісти з нього в автомобіль. Саме тому вони такі широкі. Чому не можна займати місця? Тому що е, людям з інвалідністю, з вадами, е, з вадами ходьби, їм важко буває пройти не просто десять метрів, не просто лишніх десять метрів, а навіть десять метрів. Я просто знаю, я сужу по собі, тому що я кажу, я це все пройшов і я це все пережив.
Угу.
І станом на сьогодні, коли вимикають світло, я живу на тринадцятому поверсі, моя, мої ноги доносять мене тільки до восьмого. І після цього мені приходиться по десять хвилин, там п'ятнадцять стояти на поверху і відпочивати.
Угу.
І я розумію тих людей. Я розумію, наскільки важливо їм припаркуватися якомога ближче. Я не розумію людей, які внаглу паркуються, тому що йому лінь пронести, вибачте, свою сраку десять кроків.
Так.
Як можна бути такими людьми і в нинішній ситуації, коли в країні е, в геометричній прогресії росте кількість поранених, тому що ми маємо війну.
Угу, угу.
Я зараз не говорю про військових, тому що поранені є й цивільні внаслідок атак ворога.
Так, абсолютно.
Да. Я, я тут зараз, я взагалі не хочу зараз приписувати оцю ветеранськість, військовість, там, пафосу надувати. Я говорю зараз про людей з вадами, які не можуть нормально ходити, яким важко ходити.
Так.
А, те, а це не тільки військові, далеко не
Так, та, і, та
Так.
тільки військові.
просто навіть стан здоров'я може бути в людини, так.
От. І я не розумію, як в людей, Як в людей морально вистачає, от, от він під'їхав, припаркувався, він як собі, як себе цим оправдовує?
Так.
Я от не можу зрозуміти просто.
Пане, угу. Пане Павло, у вас позаду там висить дуже гарна така мотиваційна е, картинка «У тебе вийде».
Табличка, у тебе все вийде.
От я е, дуже бажаю вам, щоб цю історію було доведено до кінця, і вона стала гарним уроком для тих, хто ще не зрозумів, е, е, що таке жити в толерантному, цивілізованому суспільстві. Павло Якимчук, ветеран...
Я,
Так, так, так.
я хочу ще додати від себе буквально на е, два слова.
Ага.
Я буду дожимати цю історію не через те, що там присутня поліцейська, не через те, що це жінка.
Абсолютно так.
Типу, я буду дожимати цю історію для того, щоб вона набрала максимального розголосу і резонансу, тому що, щоб привернути увагу саме до події, саме до того, що цього не можна робити.
Угу. Так. Так.
Мені не залежить на, на цій пані Орещенко взагалі, мені не залежить на її посаді, мені не залежить на її званні, хоча це, звісно, але мені залежить на самій події.
Угу. Угу, угу.
Тому я буду робити резонанс з цього максимальний для того, щоб звернути увагу людей до того, що не можна паркуватися на цих місцях.
Так. Так.
Так.
Не просто так їх малюють.
Так, абсолютно.
Мгм.
Пане Павло, дякуємо вам.
Це все.
Павло Якимчук, ветеран російсько-української війни. Будь ласка, будьмо толерантними, будьмо цивілізованими. Зрештою, ну, ми європейська країна, яка рухається до свого європейського майбутнього. Ну, будьмо з розумінням, давайте ставитись до цих речей. І я ще раз скажу, що ми,
І хто не розуміє, то будемо пояснювати.
ми готові вислухати позицію пані поліцейської.
Так.
Якщо вона хоче її озвучити, Суспільне до цього відкрите.
Так. Так, і представників Нацполіції наразі маємо коментар від Головного управління Нацполіції в Київській області, яке ініціювало службове розслідування щодо співробітниці, яка конфліктувала з ветераном Збройних сил України. Про це в коментарі «Українській правді» повідомила головна спеціалістка відділу комунікації поліції Київщини Яна Єрмоленко. За її словами, поліціянтка, яка фігурує в інциденті, працює у поліції Вишгорода. За результатами розслідування правоохоронці мають надати оцінку щодо правомірності дій е, поліцейської.